Вітаю вас! Сьогодні двадцять дев'яте липня, понеділок, і сто сорок дев'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Надвечір'я. І липень, середина літа, потихеньку докручує останні денючки. Що можна сказати? Жарко, спека. Але вже варто завважити, що день став на цілу годину коротший. Потихеньку ми переходимо в стан очікування осені. І знову ж таки, на перший погляд, ну нічого не змінилося. Дуже хороша атмосфера, тепло, зелено, всього вдосталь. Городина починає давати плоди. Ну, будемо так казати, хай не ідеально, але природа віддячує людині за догляд за землею. І якщо є криша над головою і їжа на столі, практично це вже хороша обстановка. Чого не вистачає, якщо подумати? Не вистачає спілкування, якщо людина не має близьких, рідних, які поряд з нею. Бо самотність – це взагалі-то велике випробовування. Добре, коли людина достатньо сильна внутрішньо і може витримувати самотність. Але це не можна назвати щасливим моментом. Це завжди відчуття, що ти повинен напружитися, щоб вистояти, вижити, не втратити Ознаки внутрішнього стану людини, мислячої, відчуваючої, здатної турбуватися про когось і сприймати турботу. Наше життя, воно залежить дуже від оточення. Тоді, коли взаємообмін є, та людина, яка тільки весь час бере, ну, матеріально, чи емоційно, чи фінансово, ну, любий аспект людського існування, це не може бути приводити до хороших, щасливих наслідків, бо потрібно вчитися, вміти і віддавати, ділитися, ділитись емоцією, ділити, ділитися матеріальним чи фінансовим станом. Врешті людина приходить на білий світ, м'яко кажучи, голенька. І піде вона звідси теж такою ж, як народилася. Нічого із надбаного капіталу чи матеріальних благ, нічого вона з собою не забере. Але, маючи надлишок, поділившись з своїми близькими, дорогими людьми, вона отримає радість від правильної, правильної поведінки із матеріальним благом. З ним теж треба вміти правильно себе вести. Скільки казок дуже простих, коли багата людина дуже хотіла е, таку здатність, що до чого не доторкнеться, все буде перетворюватись у найдорожчий на той період метал, золото. Ну і по казковим можливостям це було даровано людині. І чим це все закінчилося? Да повним крахом. Бо навіть до яблука доторкнувшись, він його з'їсти не міг, а врешті-решт і доторкнувся до улюбленої своєї дитини, яка теж стала золотою статуєю. Тобто, Випрошене отаке благо, воно перетворюється на прокляття. Що людині треба зрозуміти? Мабуть, все-таки повертатися до твердження, що спілкування з дорогими для тебе людьми, з тими, з якими тобі душевно, комфортно, ти можеш поділитися своїми радостями, своїми печалями і відчути адекватну відповідь. Це треба, звичайно, цінувати. Ну, таким речам, мабуть, треба вчитися, навряд чи можна на слова, на словах просто когось навчити, та ще й не знаючи конкретну ситуацію. Але, задумавшись над цим, кожна людина має внутрішню мудрість від ангела-охоронця, який все-таки намагається правильні лінії поведінки підказувати. От вам я цього і бажаю. Прислухайтесь до себе, щоб не створити якийсь перекос, але й не дозволяти, щоб вичерпували з вас якісь фінанси, чи матеріальні, чи емоційні, чи почуття, тільки забираючи і не даючи навзамін нічого. Це теж і для вас буде дуже кепсько, і для тієї людини, яка намагається тільки брати і нічого не давати у відповідь. Бажаю вам знаходити баланс між цими поняттями, взяти, дати, щоб це було на благо і дающому, і берущому. Бережіть себе, бережіть своє оточення, будьте здорові!